Розділ 12. Його звали Деріл Ерл Макхейл, і він був тим, кого називають подвійним невдахою. 12 з останніх 12 років він провів як гість штату Флорида. Любий сержант Доакс зумів дістати його ім'я з особових справ ковзанки. Під час перехресної перевірки на комп'ютері на предмет наявності у співробітників судимостей за насильство або тяжкі злочини, ім'я Макхейла спливало двічі. Деріл Ерл був п'яницею і бив дружину. Вочевидь, він іноді ще й грабував заправки, просто заради розваги. Можна було з впевненістю сказати, що він тримається на роботі з мінімальною зарплатнею десь місяць-два, а потім якоїсь чудової п'ятничної ночі напивається і починає вірити, що він гнів Божий. Тож він їздив доти, доки не знаходив заправку, яка його дратувала. Уривався туди, розмахуючи зброєю, брав гроші і їхав геть, а потім використовував свій величезний заробіток у 80 чи 90 доларів, щоб купити ще кілька упаковок пива, аж допоки не відчував себе настільки добре, що просто мусив когось побити. Деріл Ерл не був велетнем, 5 футів 6 дюймів, худенький. Тож особою для биття зазвичай становилась його дружина. Кілька разів це сходило йому з рук, але якось вночі він зайшов занадто далеко і вклав її десь на місяць у лікарню. Дружина подала до суду, і оскільки у Деріла Ерла вже була судимість, він відбув серйозний термін. Він продовжував пити, але, очевидно, налякався у в'язниці настільки, що трохи виправився, отримав роботу прибиральника на ковзанці і навіть втримався на ній. Наскільки можна було судити, він не бив дружину цілу вічність. І більше того, наш хлопець навіть мав кілька власних моментів слави, коли пантери боролись за кубок Стенлі. Частиною його роботи було вибігати і прибирати, коли вболівальники кидали предмети на лід. Того року це була невдячна робота, оскільки щоразу, коли пантери забивали гол, вболівальники кидали 3-4 тисячі пластикових щурів на ковзанку. Тож Деріл усе це збирав. Нудна робота, без сумнівів. Але якось, підбадьорений кількома ковтками дуже дешевої горілки, одного вечора він підняв одного з пластикових щурів і трошки станцював. Натовп був у захваті і вимагав ще.
Тож так вже повелося, що він відтанцював до кінця сезону. Пластикових щурів заборонили. І я маю на увазі не федеральний закон. Просто пантери не забивали шайбу з тих часів, коли в Майамі був чесний мер, а це було десь у минулому столітті. Але Макхейл усе ще з'являвся на іграх, сподіваючись на останній танець перед камерою. На прес-конференції Лагуерта чудово зіграла свою роль. Вона зробила так, ніби спогад про цю невелику славу довів Деріла Ерла до вбивства. І, звичайно, з усім цим п'янством і історією з побиття жінки він був ідеальним підозрюваним у серії дурних і жорстоких вбивств. Але маямські повії відтепер можуть спати спокійно, бо маньяка впіймали. Деріл Ерл зізнався, справа закрита, тож давайте, курви, повертайтесь до роботи. Преса це якимсь чином проковтнула, і їх, напевно, не можна звинувачувати, тому що Лагуерта підкинула лише кілька фактів, забарвлених глянцем. Кожен звучав надзвичайно переконливо. І, звичайно, щоб стати журналістом, не потрібно проходити тест на IQ. Проте я, якщо чесно, сподівався на те, що вони розумні. Тож, як завжди, розчарувався. Можливо, в дитинстві я дивився занадто багато чорно-білих детективів, тому що до дорослого віку гадав, що цинічний, втомлений світом п'яниця з великої столичної газети мав би поставити незручне запитання і змусити слідчих переглянути докази. Але, на жаль, життя не завжди наслідує мистецтво. На прес-конференції Лагуерти роль Спенсера Трейсі зіграла низка чоловічих та жіночих моделей з ідеальним волоссям та тропічними костюмами. Їхні пронизливі запитання зводились: «Як воно знайти голову?» Та «А чи вдасться нам отримати кілька фото?» Один самотній репортер, Нік, здається, з каналу NBC, запитав Лагуерту, чи впевнена вона, що саме Макхейл вбивця. Але коли вона сказала, що переважна більшість доказів вказує на це і що зізнання є остаточним, він відступив, тому що був або задоволений, або слова звучали занадто впевнено. Тож ось воно, справу закрито, справедливість відновлено. Могутня машина грізного апарату боротьби зі злочинністю метро Майамі знову перемогла темні сили, що облягли наше прекрасне місто. Це було дійсно чудове шоу. Лагуерта роздала кілька дуже таких моторошних фотографій Деріла Ерла, прикріпивши їх до своїх глянцевих, де вона сидить і розслідує справу за $250 на годину на Саут-Біч. Вийшов на диво іронічний мікс.
видимість небезпеки та смертельна реальність. Тому що, хоч би яким грубим і жорстоким виглядав Деріл Ерл, справжньою загрозою для суспільства все ж залишалась Лагуерта. Вона відкликала псів, припинила галас та відправила людей спати у палаючій будівлі. Я що єдиний бачив, що Деріл Ерл Макхейл не міг бути вбивцею, що у того є стиль, дотепність, а цей цегляноголовий не має нічого. Здавалося, я був найсамотнішим чоловіком у світі у своєму захопленні роботою справжнього маніяка. Самі частини тіла, здавалось, співали мені рапсодію безкровного дива. Ця музика полегшувала мою душу і наповнювала вени п'янким відчуттям благоговіння. Але все ж це не завадить мені спіймати справжнього вбивцю, холодного, безпринципного ката невинних, якого абсолютно точно необхідно притягнути до відповідальності. Вірно, Декстер? Не завадить? Точно? Агов! Я сидів у квартирі, протирав заспані очі і думав про шоу, яке щойно подивився. Усе пройшло майже ідеально. Ну, наскільки може бути ідеальною прес-конференція без безкоштовної їжі та оголених тіл? Лагуерта явно задіяла усі свої зв'язки, щоб зробити це інтерв'ю найбільшим і найефективнішим. Можливо, вперше у своїй кар'єрі, що полягала у догоджанні Гуччі, Лагуерта справді щиро вірила, що спіймала потрібну людину. Вона просто мусила в це вірити, і якось це насправді сумно. Вона справді думала, що цього разу зробила все правильно, що це не просто маленький політичний крок. Скоріш за все, у своїй свідомості вона вже отримала дивіденди від чистої та добре освітленої роботи. Вона розкрила злочин, зробила це по-своєму, спіймала поганця, зупинила вбивства, заслужені оплески за добре виконану справу. І її чекатиме прекрасний сюрприз, коли знайдеться наступне тіло. Я й не сумнівався, що вбивця усе ще на волі. Він, мабуть, подивився прес-конференцію сьомого каналу, каналу, який обирають люди, що мають схильність до кривавих видовищ. Напевно, він зараз в процесі своєї роботи і регоче так сильно, що не може рівно тримати ніж. Але це мине, і коли це станеться, то вбивця безсумнівно схоче прокоментувати ситуацію. З якоїсь причини ця думка не наповнила мене страхом, огидою та рішучістю зупинити божевільного, аж допоки не стало надто пізно. Натомість я відчув невеликий приплив очікування. Я розумію, що це неправильно, що це змусить його зробити, можливо, щось ще жорстокіше. Зрозумійте, я хочу, щоб цього вбивцю зупинили, притягнули до відповідальності, але чи треба це робити так скоро? Та й до того ж, якщо я збираюсь внести щось своє у зупинку справжнього маніяка, то я повинен принаймні зробити щось корисне. І ось при цій думці задзвонив телефон. І не питай, я все бачив.
Господи, здається, мене зараз знудить,
сказала Дебора з іншого кінця дроту. Сестричко, я тут не для того, щоб тобі спітніле чоло витирати. Прийшов час працювати.
Господи, тобто працювати.
Скажи мені, ти в немилості, Депс?
Господі, Декс, я злюща, як ніколи в житті. Можеш, будь ласка, українською?
Я питаюсь, чи ти, як сказав би тато, потрапила в немилість? Твоє ім'я заплямоване у відділку, твоя професійна репутація забруднена, зіпсована, опорочена, можливо, оточена сумнівами.
Якщо ти про Лагуерту та жарт з Айнштайном, то моя професійна репутація – лайно,
сказала Депс з більшою гіркотою, ніж я міг собі уявити. От і добре. Важливо, щоб тобі не було чого втрачати. Вона пихкнула.
Рада допомогти, Декс. То що треба робити? Опуститись нижче і варити каву для відділу зв'язків з громадськістю? Ти взагалі куди хилиш?
Я заплющив очі і відкинувся на спинку. Мені потрібно, щоб ти офіційно заявила капітанові та взагалі у відділку про те, що Деріл Ерл не та людина, і що відбудеться ще одне вбивство. Ти даш кілька переконливих причин, зібраних під час розслідування, і на деякий час станеш посміховиськом для Майамі Метрополіс.
Ну, я вже посміховисько, тож нічого страшного. І взагалі, чому ти питаєш?
Я похитав головою. Дійсно, іноді дуже важко повірити, що моя люба Депс така наївна. Найдорожча моя сестро, ти що, віриш, що Деріл Ерл винен, га? Вона не відповіла. Я чув її дихання і раптом подумав, що вона, мабуть, теж втомилась, так само, як і я. Але у неї не було припливу енергії, який я отримував від впевненості у своїй правоті. Депс?
Хлопець зізнався,
нарешті сказала вона, і я почув втому в її голосі.
Я, бувало, помилялась, ну але ж він зізнався. Хіба це не... Чорт, може нам треба просто відпустити ситуацію, Декс?
Ну ти й маловірна. Вона спіймала не того хлопця, Дебора.
І тому ти можеш переписати усю політику відділку.
Ну так, звісно.
Деріл Ерл Макхейн невинний. У цьому я абсолютно не сумніваюсь.
Та й навіть так, то що?
Напевно, у перший раз в житті я здивовано кліпнув. Перепрошую?
Ну, дивись, от я той вбивця. Чому мені зараз не радіти, що я вільна? Ну, типу, зловили іншого хлопця, заарештували. Тиск навколо спав, розумієш? Чому б мені просто не зупинитись? Або навіть не поїхати кудись в інше місце і там не почати усе наново?
Ні, це неможливо. Ти не розумієш, як цей чувак думає.
Ну, я це знаю. От тільки питання, чому ти розумієш?
Я вирішив проігнорувати це питання. Він залишиться тут і вбиватиме. Він мусить показати нам усім, що про нас думає.
І що саме він про нас думає?
Щось не дуже добре. Що ми тупі і заарештували такого ж тупого Деріла Ерла. Для нього це смішно.
Ну так, ха-ха.
Вимовила Дебора без будь-якого задоволення. Але ми його також і образили, бо віддали цьому низькопробному, безмозклому селюкові усю його роботу. Для нього це так, ніби сказати всесвітньо відомому художнику, що його чотирирічна дитина впорається краще.
Художник, дитина. Декстер, ми кажемо про вбивцю.
Сам себе, Деборо, він вважає митцем.
Господи, Декс, це найдурніше.
Довірся мені, Депс. Ну, звісно, я тобі довірюсь. Чому б ні? Коротше, в нас, виходить, є весело-сердитий художник, який нікуди звідси не дінеться, вірно? Вірно. І наш хлопець мусить знову вбити. У нас під носом. І зробити все, ймовірно, трохи більш масштабнішим. Тобто цього разу він вб'є товсту повію? Масштабнішим, Деборо. Ефектнішим, більшим. Ага, ефектнішим, зрозуміло. Ставки зросли, Деб. Ми його штовхнули, образили. Наступне вбивство це все відобразить. Ага. І як? Якщо чесно, не знаю. Але ти у цьому впевнений? Так, точно. Чудово. Тепер я знаю, на що звертати увагу. Кінець 12 розділу.